Щороку з настанням осені серед населення поступово починає зростати попит на закупівлю дров для опалення, а цього року особливо. Однак непростий для нашої країни час, особлива увага приділяється саме підготовці до опалювального сезону. В сучасних умовах лісові господарства області стають повноцінними резервними учасниками цьогорічного опалювального сезону, адже попит на деревину зростає поступово серед населення в порівнянні з іншими роками. У зв'язку з тим, що наша область не є лісоресурсною, готуються дрова до опалювального сезону майже протягом всього року. Придбати дрова має можливість кожен. Як і раніше, це можна зробити в лісогосподарських підприємствах, а також їхніх структурних підрозділах, тобто лісництвах. На сьогоднішній день реалізація дров для населення, обсяг її складає тридцять п'ять тисяч метрів кубічних. Проте, аби спростити для українців процедуру купівлі дров, а також знайти, хто саме та які дрова продає у кожному регіоні, порівняти пропозиції, дізнатися вартість, оформити заявку та сплатити, Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України запущено такий зручний, сучасний інтернет-магазин «ДроваЄ».
Я коротенько розповім, як працює цей магазин «ДроваЄ». Там нічого складного немає, кожен бажаючий може зайти, подивитися, спробу. Це не значить, якщо зайшов, там спробу якусь зробив, що значить вже замовлення його вже на, на сайті там залишилось. Ні. Щоб зробити купівлю дров, по-перше, треба необхідно оформити замовлення. Для цього необхідно увійти в цей, до цієї, до цієї системи. При вході ви зможете авторизуватися або через банківські системи, через банки, якими користуєтеся, там перелік більше тридцяти банків, які працюють на території України, або через електронний цифровий підпис. Це потрібно для того, щоб ідентифікувати як вас, як громадянина і введення в електронну систему, тому що я нагадую, що на одну фізичну особу встановлений ліміт у нас на рік п'ятнадцять кубічних метрів дров для опалення. Тому воно автоматично, якщо ви реєструєтесь, ви вас вносять в базу, і тоді комп'ютер відслідковує, скільки в цьому році ви придбали дерев'яної деревини. Тому, тому ви маєте, якщо маєте бажання, можете в декількох місцях придбати дрова, а воно все сумір-, сумується в цій базі. Після авторизації Як що ви зайшли в систему, ви вказуєте адресу доставки дров. Внаслідок, враховуючи, де цю адресу, система автоматично підтягує до вас на ближайші лісгоспи та продукцію, яку можна замовити, тому що є лісгоспи, в яких є продукція на продаж, є такі, що немає. Кожен постачальник буде пропонувати свій асортимент, який він має, може виставити на продаж в магазині «ДроваЄ». Це відноситься як до кількості, так і до породного складу, і до якості. Ну, якість там одна, дрова паливні. Визначає, замовник визначається з, з типом та обсягом дров. Це обсяг, ви самі розумієте, до п'ятнадцяти кубів, там чи два куба, чи п'ять, чи може всі п'ятнадцять. Тип дров – це або у нас розподіл є перша група, це твердолистяні, сюди входить дуб, акація, ясень. Друга група – це сосна, звичайно, та кримська, а третя група – це м'яколистяні, це топольові дрова, верба і тому подібне. Після того, як ви, ви обрали оці позиції, визначились, ви надіслаєте замовлення і чекаєте дзвінка від, від представника лісгоспу. І після отримання замовлення працівник лісгоспу обов'язково зв'язується з вами для уточнення деталей. Які деталі там, чи уточнюється місце доставки, уточнюється порода, уточнюється обсяг. І крім того, є така функція, вона не, не у всіх лісгоспах є, доставка. І, а, два типи доставки, або самовивіз, або доставка. Ну, доставка тут обмежена, тому що відстань, самі розумієте, якщо більше, наприклад, сто кілометрів, це буде більше навіть, ніж коштують ці дрова, які ви замовите. Після того, як всі умови обговорені, в особистому кабінеті з'являється така функція онлайн-оплати замовлення. І після цієї функції появлення замовник оплачує дрова і чекає, коли йому при, чи привезуть, чи сам самовивозом, він своїм транспортом, власним транспортом буде отримувати цю продукцію. Під час отримання дров необхідно пред'явити документи на особу, які посвідчують особу, та код особи, яка оформила замовлення, щоб не було, що замовлював одна особа, привезли до іншої. На складах практично не затримуються дрова, тому що у нас зараз дуже великі черги в лісгоспах, в лісництвах, бажаючих населення, я маю на увазі, отримати дрова, тому що у нас Пі- Зараз тільки заготовлюється, с- с- зараз і реалізується. Практично у нас е, на складах е, немає деревини запасів. В усіх областях е, він працює, але е, ну, тут вже замовники повинні дивитися е, відстань, яка перевезення цих дров.